Ні, ні. Більш дивлюсь фільми, вишиваю бісером, так що пробачте.
Треба ж таку картку придбати, оформити, так? А в банках таку пропозицію не давали. Тому я обходжусь.
Ні, не користуюсь. Не знаю. <laughs> Я в декреті.
О, ні, ребята, це що-то где-то так далеко дуже.
Нічого ще не оформлювала, просто краєм вуха чула всі ці програми, це і про ковід, я завжди це доначу.
Поки що ні, але картку вже завів.
Кешбеком не пользуюсь, я в основному готівкою, тому, вибачте, такого не знаю.
Я чула це по телебаченню, але деталі я не знаю і я не зареєстрована в Дії.
Я про неї чула, але не цікавилася нею.
У мене 57 гривень на карті «Національний кешбек», можу показати. Ну, підключила собі через Дію, користуюсь, купую.